Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок восьме листопада. У Лозовій створюють Раду з питань внутрішньо переміщених осіб та запрошують до неї кандидатів. Управління праці та соціального захисту населення почало прийом відповідних документів. Рада створюється при виконавчому комітеті Лозівської міськради як дорадчий орган, що має сприяти реалізації громадянських і політичних прав внутрішньо переміщених осіб, забезпечувати та захищати їхні права та інтереси. До складу ради запрошуються внутрішньо переміщені особи, які фактично проживають у Лозівській громаді та мають довідку про взяття на облік, та представники громадських об'єднань, у статуті яких визначено, що їхня діяльність спрямована на забезпечення та захист прав внутрішньо переміщених осіб і реалізацію проєктів у межах Лозівської громади. Основні критерії, які будуть взяті до уваги при відборі кандидатів, це бажання працювати на громадських засадах, активна участь у громадській діяльності, відповідність високим стандартам доброчесності, відсутність конфлікту інтересів, наявність особистих досягнень або реалізованих проєктів у сфері захисту В П О, наявність конкретних пропозицій щодо особистого вкладу в реалізацію мети та завдань ради. Дізнатися деталі та перелік необхідних документів можна на сайті міськради в розділі «Оголошення». Лозівське термедоб'єднання отримало чотири з половиною тонни гуманітарної допомоги. Це медобладнання, багатофункціональні ліжка для тяжкохворих, маски, рукавички, перев'язувальні матеріали, стерильний одяг для медиків та інше, говорить медичний директор Лозівського Т М О Володимир Сергієнко. Лозівські медики отримали допомогу від благодійного фонду «Дар» за сприяння депутата Лозівської районної ради Андрія Воронкіна. Від благодійного фонду «Дар» Лозівській громаді допомога надходить не вперше. Раніше медикам передали апаратуру для інтенсивної терапії та стоматологічне і хірургічне обладнання. У Краснопавлівському водосховищі дозволили відновити рибогосподарську діяльність. Відповідне рішення ухвалили, щоб не погіршувати екологію, враховуючи поточний стан водойми та безпекову ситуацію. Про це йдеться в протоколі комісії з надзвичайних ситуацій Харківської області. У водосховищі також дозволили використовувати малі та моторні судна з дотриманням вимог законодавства про любительське рибальство. Контролювати виконання рішення доручили Головному управлінню Нацполіції у Харківській області та управлінню Держагентства меліорації та рибного господарства області.
І новини світу спорту. З другого по п'яте листопада в Одесі відбувся відкритий чемпіонат області з таїландського боксу «Муай-тай». Були представлені як дитячі, так і дорослі категорії. Приймали участь у чемпіонаті і спортсмени та спортсменки Лозівської ДЮСШ «Олімпія». Про результати змагань повідомив тренер Володимир Полєвіков. Тож за підсумками переможцями та призерами чемпіонату стали Чуєнко Роман у ваговій категорії сорок шість кілограмів виборов перше місце. Друге місце у різних вагових категоріях посіли Полєвікова Єлизавета, Фабричний Тимур, Многолєт Артем, Гаража Всеволод. Третє місце також у різних вагових категоріях посіли Бовкун Матвій та Церт Владислав. А серед дорослих на Кубку України з таїландського боксу «Муай-тай» друге місце виборов випускник Лозівської ДЮСШ «Олімпія» Мажора Олексій, вагова категорія шістдесят сім кілограмів. Також четвертого листопада в Києві відбувся Кубок Федерації з дзюдо, де також не обійшлося без лозівчан. Чемпіоном у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів став Мусієнко Денис, вихованець тренера В'ячеслава Багинського. Хлопець також виконав норматив майстра спорту України. Тож вітаємо переможців та їх тренерів з чудовими результатами і зичимо подальших звершень. І до новин Харківщини. Співробітники Служби безпеки України викрили та затримали зрадника, який навів ворожий удар на житлові будинки в Харкові шостого жовтня. Тоді від прильоту російської ракети «Іскандер» загинуло двоє людей, зокрема хлопчик десяти років. Багато цивільних отримали поранення різного ступеня тяжкості. Слідчі з'ясували, що чоловік збирав інформацію про місця розташування Зе Ес У, військової техніки, а також про загальну обстановку у місті. Ці дані через месенджер Телеграм передавав керівнику російської бригади «Призрак» на прізвисько «Шаман». Цей шаман теж харків'янин, антимайдановець Володимир Демченко, який утік на окуповану територію Донбасу під час повномасштабної війни повернувся на Харківщину, але під час звільнення окупованих районів знову виїхав. В ході обшуків у затриманого виявлено мобільні телефони та сім-картки різних мобільних операторів із доказами листування з ворогом, банківські картки, на які надходили зарплати від Ер Еф на понад десять тисяч доларів С Ш А. В Ес Бе У кажуть, що за переписками можна зробити висновок, що зрадник – ідейний рашист. Ракети на земляків він наводив цілком свідомо і мріяв отримати медаль від окупантів за свій злочин. Суд встановив тримати підозрюваного під вартою строком на шістдесят діб без визначення розміру застави. Йому загрожує ув'язнення на строк від десяти до дванадцяти років. У міській раді Краснограду проголосували проти перейменування міста. Там стверджують, що ідеологічної складової у назві не знайшли. Нагадаємо, у серпні поточного року Красноград потрапив у списки топонімів, які мають бути перейменовані від Українського інституту національної пам'яті.
В інституті стверджують, що походження назви в архівних документах та історичних працях пов'язане з врученням місту ордена Трудового Червоного прапора. Красноградська міська рада звернулася до комісії з питань топоніміки. За їхніми даними, назву міста обрали у двадцять другому році на зібранні місцевої інтелігенції без ідеологічної прив'язки. Назва складається з двох частин – «красний» від давнього «красивий» і «град», що походить зі старослов'янського та означає «місто». Міська голова Світлана Кривенко каже, що ініціатива залишити назву Красноград надійшла від містян. У вересні відбулося громадське опитування, на якому дев'яносто шість відсотків жителів голосувало за те, щоб залишити стару назву. Також голова Краснограду повідомила, що міська рада буде діяти згідно з рішенням експертної комісії Інституту національної пам'яті. Якщо заборонять, скажуть, що не можна залишити стару назву, будуть проводити громадські слухання, обговорення, шукати альтернативу і таки подавати на Верховну Раду іншу назву міста. Це була остання новина на сьогодні. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.